Доброго дня, друзі! Мене звати Олена, і я хочу познайомити вас з компанією Ерсаг, з їх продукцією. Це чудова продукція, екологічно безпечна, вона дозволяє зберегти наше здоров'я, зберігати довкілля для наших дітей, для наших нащадків. Компанія сама виготовляє повністю всю продукцію. Також вона займається виготовленням, вирощенням переважної кількості сировини для своєї продукції. Компанія має сертифікати на продукцію європейського рівня, різні відзнаки за якість продукції. Компанія працює з 2002 року на території Турції і з 2010 року в Європі є склад. На сьогоднішній день ця компанія має 6 заводів, де вони виготовляють миючі засоби, косметичні засоби, біологічно активні добавки, допоміжні товари, упакування. Та допоміжні товари – це упакування, яке також не шкодить нашому довкіллю. І так, що ж робити новачку і як йому зробити вигідне замовлення в лютому місяці, об'єднавшись з 4 людьми, щоб отримувати чудові подарунки. Уявіть собі, що ви як новачок вже зареєстровані. Так, ми не будемо відволікатись на реєстрацію, тому в лівому верхньому кутку сайта є мій обліковий запис. Це значить, що ви вже зареєстровані і маєте кабінет. Ми нажимаємо, кликаємо по кнопочці і переходимо в ваш кабінет. На сьогоднішній день ми маємо ось такий тортик. Це значить, що ми отримали, ми іменинники, ми можемо розраховувати на додаткові подарунки. В нашому кабінеті є головна сторінка, є моя сторінка, так, про інформацію вашу. Також є замовлення. Замовлення складається з мобільної версії, класичної версії, замовлення по коду продукції і попереднє замовлення. В попередніх замовленнях це зазначається, там є розташовані якраз ті замовлення, які ми вже зробили, проплатили або не проплатили. Але якщо ми проплатили замовлення першим, наша реєстрація залишається постійно, вона вже не може зникнути. А якщо ми не проплатили, зареєструвалися, то з першого наступного місяця, з першого числа, наша реєстрація зникне. Якщо ви проплатили хоча б на замовлення на 2 бала, тобто на 700 гривень, то ваша реєстрація залишиться і надалі, і ви зможете через свій кабінет заходити, реєструвати інших людей, робити замовлення самостійно, об'єднавшись з іншими людьми і так далі. І так, класична версія. Класична версія, швидке, ми бачимо віконечко, швидке додавання. Ми прочитали, погодилися, компанія запитала дозволу і далі продовжуємо. Ми бачимо, так, класична версія. В класичній версії ми бачимо табличку, де розташовані код товару, віконечко, де ми зазначаємо кількість вибраного товару. Фотоапарат, якщо ми на нього нажимаємо, з'являється фотографія товару, назва товару, оптова ціна і бали. Якщо ми подивимося мобільну версію, також є віконечко згоди. Так. І вже ця сторінка відкриває нам каталог товару з фотографіями, назвою, кодом, рейтингом, тобто балами, оптовою ціною і роздрібною ціною. Якщо ми знаємо код товару, кількість, яке ми хочемо замовити, ми можемо замовляти по коду продукції. Також нас компанія запитує, чи ви його прочитали і згодні з вище сказаною інформацією. І так, сьогодні ми будемо з вами замовляти баньо. Так, зараз хвилинку. Баньо у нас код 107. Ми нажимаємо на кількість. Кількість у нас буде одна. Далі ми пишемо 224 код, це масажний крем 100 грам. Далі ми пишемо, у нас там в подарунках є чай, код в нього 2000. Ми візьмемо два чаї, виберемо два подарунка. Далі у нас є активатор, тому можна замовити Порошок для кольорових речей. Він чудово пере, він чудово зберігає кольори. Далі у нас є гель для миття рук. Його код 119. Ми одне виберемо, одне закупимо, одну пляшку виберемо в подарунок. Наступне, значить, дамла або крапля концентрат. Чим вона нам цікава? Тим, що цей концентрат дозволяє нам позбавлятися різних плям, чудово справляється з брудом на вікнах. Так як це крапля концентрат, то якщо ми збираємося мити тільки вікна, то 500 мл, значить, давайте порахуємо. Значить, в одному мілілітрі приблизно 20 крапель. 500 помножити на 20 крапель. Получається, виходить 10 тисяч. Поділити на 2 краплі. Добре, хай буде не 2, хай буде 5 крапель. Получається 2000, 2000 літрів. Помножити на 2. 2000 літрів – це 4000 півлітрових пляшок ми отримуємо з півлітровою краплею концентрат. Для миття вікон, твердих поверхонь, холодильників і так далі. Тепер, якщо ми візьмемо вартість 314, так, 315 гривень поділити на 4 тисячі, виходить 8 копійок. Півлітрова пляшка, щоб помити вікна. Як вам економія? Так. Далі.
А далі у нас ще засіб є такий причудовий, загальне прибирання. Його дуже не люблять всілякі, так, де це я? Всілякі мошки, павучки, жучки, таракани теж не дуже шанують цей засіб. Ми ще купимо один цей засіб. Крім того, ще купимо, ну, що це за хазяйка, яка не має засобу для миття посуду. Ми візьмемо два засоби з апаратом, там, з дозатором таким. І ще візьмемо апарат для миття посуду, у нас його немає, але наліпку просто поміняємо, зріжемо з того, з іншого і візьмемо апарат для рідкого мила. 532. Візьмемо їх 6 штучок, так? І ще візьмемо гель для душа. 125. Один. Гель для душа. Так, додати. І так, в нас, так, зараз перевіримо. І так, один засіб, так, два крема масажних вибором, два чая, один порошок, рідке мило для рук, крапля концентрат, загальне прибирання, засіб для посуду з апаратом, апарат мило для рук, 6 штучок, ну, щоб ним дуже зручно користуватися. Гель для душа безапаратний. Оновити. Так. І сума до сплати в нас виходить, у нас сума до сплати 4 тисячі, так, зараз порахуємо.
4015 гривень поділити на 4. Так, 4015,96 на 4 виходить 1003 гривні 75 копійок. Так? Так, ніби все правильно, 10 балів. Завершуємо замовлення. Так, і ми маємо вибрати 9 подарунків. І так, ми вибираємо один засіб для туалета, одне мило, два чая, два масажних крема, один шампунь, один активатор і один рідкий порошок. Так. Далі продовжуємо, побачимо зараз. І так, от ми підтверджуємо замовлення, підтвердили вибрані подарунки. У нас вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, збилася я. Рахуємо ще раз. 1, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 24, 25, 26 позицій. 26 позицій. Із цих позицій, так, це чай повторюється в нас, рідке мило повторюється, Засіб для туалету у нас повторюється. І масажний крем у нас повторюється, так? Так, 1, 2, 3, 4. І так, у нас 26 позицій є. Ми маємо заплатити кожен 1003 гривні 75 копійок. Поділити на 20 позицій, виходить кожна позиція по 50 гривень. Скажіть, будь ласка, в якому магазині ви можете купити за тисячу на 1000 гривень 26, 20 позицій? Чи 2, ну, ми рахуємо 20, якщо я помилилась, там, напевно, буде 22, ну, але 20 позицій. Ви уявляєте, 20 позицій першокласних продуктів, які допоможуть вам зберігати ваше здоров'я, покращувати ваше здоров'я, зберігати довкілля для майбутніх поколінь. І при всьому при тому, витратившись невеликі гроші. Так, ми все побачили. І якщо ви погоджуєтеся з даним замовленням, то ви нажимаєте «Я згоден». Якщо ні, ви нажимаєте «Я не згоден». Я не буду нажимати, що згоден, тому що це Оля Шевченко, вона, ну, це не настояща людина, я її просто ввела в програму для того, щоб ми побачили, як працює замовлення. Ми варті кращого. Вчіться, користуйтесь найкращими продуктами, економте гроші вашої родини, не витрачайте їх дурно на якісь витребеньки незрозумілі, От. І таким чином ви будете мати краще, ви будете зразковим батьком або зразковою мамою для своїх дітей, тому що ваші діти будуть бачити, що ви для них намагаєтесь зробити краще, вибрати краще. Вони будуть вчитись від вас, тому що якщо ми, батьки, цьому не навчимо своїх дітей, ну а кому їх тоді навчити? Дякую за увагу. Приєднуйтесь до нас. Всього найкращого. До побачення!